Пане Андрію, давайте розбиратися, що, що відбувається, чому є питання стосовно того, чи буде брати участь і в якому форматі Україна. Тобто я зараз конкретно про Володимира Зеленського. Чому є якісь вагання і чого бояться? Ну, тобто говорити про якусь публічну суперечку між Трампом і Зеленським. Е, невже є підстави говорити про це?
Є можливість говорити про це. На сьогодні таких підстав немає. А
Так.
були підстави, і вони справді. Але сьогодні ми обидві сторони вивчили правила гри і не збираються їх е, порушувати. Отже, Марк Рютте це говорить для того, щоб дати зрозуміти, а чому може не бути е, саміту окремого Україна-НАТО, який раніше бував завжди на самітах НАТО.
Угу.
Е, <clears throat> саміту насправді може не бути, тому що це би збивало плани американців. Не будемо говорити дурниці, типу дратувало Трампа. У американської сторони є певний план. <clears throat> Вони не хочуть а піти, виглядати виконавцем забаганок Москви. Забаганка Москви – це формально виключити Україну, виключити можливість вступу України в НАТО. І для цього є саміт якраз в Гаазі, і от в Гаазі цей саміт і оголосить, виключити. Цього не хочуть американці тихо, але цього не хочуть більшість європейців голосно, принципово. Ну, можливо, тільки що Фіцо хоче та його друг Орбан. Але, безперечно, це голоси одиночні. Отже, НАТО не збирається йти на такі
Угу. Так.
демонстративні поступки Російської Федерації, але зробити так, щоб ситуація і не виглядала конфронтаційно. І ось тому вибраний такий формат.
Так.
Це один варіант. Другий варіант. А зараз формальність як така, зустріч Україна-НАТО, вона, власне, і не потрібна по суті. Всі питання ми вирішуємо на нижчому рівні, на рівні міністра оборони і начальника Генерального штабу. І НАТО по всіх програмах продовжує так само допомагати Україні, абсолютно не менше, якщо не більше, ніж це було за часів президента Байдена. Отже, є форма і є зміст. Ми зберігаємо зміст, дещо втрачаємо у формі, хай від цього буде легше Дональду Трампу.
Угу.
Я б хотіла тепер ще торкнутися того, що от е, ми очікуємо меморандуму від росіян, і поки що деталей немає, ну, в публічній площині офіційно, але є те, що оприлюднило агентство Reuters. І от мені цікаво до вас почути вашу відповідь стосовно того, що серед ключових вимог, про які от зараз пише агентство Reuters, Росія хоче, щоб була письмова відмова Заходу про розширення на Захід. І в мене от запитання. Взагалі, от це, ну, мені здається, що якась безпрецедентна вимога, щоб була письмова відмова Заходу. Тобто, як це може бути взагалі оформлено, якщо говорити про письмовий варіант? Чи це взагалі якась, ну, дивна вимога, просто вимога, яку неможливо виконати, тому, ну, от вона така і може бути оприлюднена з боку Росії?
Ні, ну, все можливо виконати. Якщо е, союзні війська зайшли в Берлін, е, Гітлер е, отруївся і самоспалився, то можна виконати всі вимоги.
Угу.
От Росія вдає, що вона увійшла у Вашингтон, Париж і Лондон разом узяті, і в Берлін теж, і висуває вимоги. В принципі, в мріях Росії це якась урочиста декларація між Росією і країнами НАТО, де в цій декларації записані загальні слова, мир, дружба, там іще щось, кукурудза, як колись казали, і до цього додається, що не буде розширюватися НАТО далі, не будуть включені до, до, до неї країни такі, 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 або ніякі інші, і ще щось подібне.
Угу.
Все це можливо з точки зору Медведєва і його начальника, сменщика його Путіна. Але, безперечно, країни НАТО на це не підуть. Ну, навіть якби дуже цього хотіли в Вашингтоні, достатньо однієї держави, яка би це не підписала, щоб така декларація не існувала. А таких держав, які це ніколи не підпишуть, в НАТО зараз понад двадцять.
Ну,
Так що хотілки можна озвучувати, але це не міняє суть.
ми, я правильно розумію, що з огляду на ці вимоги, навіть які от оприлюднило Reuters, ну, тому що ми деталі, звичайно, не знаємо, але це фактично, ну, принаймні для адекватної міжнародної спільноти, це фактично крапка в питанні того, як позиціює себе Росія. Тому що, пригадується, був мирний план, який пропонували Штати. Росія вийшла з пропозицією, що вони запропонують свій меморандум. Хоча ми розуміємо, до цього все, що лунало, це був ультиматум. І фактично це буде такий собі задокументований ультиматум з боку Росії. Чи може означати це, що, якщо це достовірні оці, от, ця інформація, яка оприлюднена агентством Reuters, що це така собі крапочка, і тепер партнери повинні діяти більш послідовніше, агресивніше, не на словах, а реальними кроками робити це все?
Пані Ірино, всі свої вимоги, забаганки Кремль озвучив в грудні двадцять першого року. Після цього відбувалися в різній формі повтори. Чи Лавров щось скаже, чи щось скаже тоді ще Шойгу багато говорив, чи щось Путін, чи щось Пєсков. В останні тижні це почастішало, але змін немає ніяких. Капітуляція України по всіх напрямках: політичному, економічному, безпековому, гуманітарному, у всіх. А капітуляція Заходу теж по всіх напрямках. Відмова від солідарності, відмова від підтримки України, непередання їй зброї, ну і так далі, і так далі. Нічого нового в цьому немає. А очікування меморандуму, який надасть Російська Федерація. Нема чого очікувати. Ми знаємо, що в ньому буде написано. Ну, по-перше, Лавров вже анонсував, що ми не відмовимося від наших а, а, ну, гуманітарних, так би мовити, вимог, але і не тільки.
Угу.
Отже, всі публікації на, на цю тему – це швидше е, робота журналістів, яким хочеться мати роботу. Е, повторюю, не, ми не, не будемо бачити ніяких поступок з боку Російської Федерації, доки ми не будемо бити їх на фронті. Бити їх на фронті ми зможемо, е, безперечно, при допомозі наших партнерів. Е, поки що Сполучені Штати не відновили, не поновили програми надання озброєння, а зараз це озброєння до нас надходить ще за програмами, які були ухвалені за часів президента Байдена. Ось будуть ухвалені нові програми. Добре, це буде хороший знак для нас і для Російської, а для Російської Федерації погано. Щодо європейців, то вони і не не призупиняли нічого. Вони намагаються діяти максимально активно, наскільки вони здатні. Інша справа, що вони не дуже здатні порівняно з американцями. Але ці здатності посилюються з кожним а, місяцем. І тому е, Росія фактично, ну, певною мірою вона ризикує, вимагаючи все більше і все частіше. Е, чи урветься терпець е, тим в Сполучених Штатах, хто так розраховував на примирення з Російською Федерацією, нам невідомо. Ми це побачимо. На саміті НАТО це стане очевидним. Ну, але ми би дуже хотіли, щоб так сталося. І, безперечно, президент Зеленський не буде сваритися з президентом Трампом, <laughs> зокрема для того, щоб так не сталося.
Ну, так, цікаво, так, так. І питання. Ви прогнозуєте, що і зустрічі Зеленського з Путіним теж не, не, не буде, не відбудеться з огляду на те, що ви перед цим сказали? Тому що є пропозиція від Зеленського навіть втрьох зустрітися Трамп, він і Путін. От як ви розцінюєте перспективу хоча б втрьох зустрітися, якщо, умовно кажучи, як каже Володимир Зеленський, Трамп насправді боїться з ним сам на сам зустрічатися?
З точки зору Російської Федерації, е, України як держави не повинно існувати, суверенної держави я маю. А Зеленський – це ніхто. Тому Путін з Зеленським зустрічатися не буде. Хіба що його в кайданках приведуть і посадять, тоді буде.
Підписати капітуляцію.
Це, ну, або навіть ну, не, не дадуть йому підписати, скажуть, то тут пальцем на, на, натисни, ти не письменний.
Угу.
От. А щодо зустрічі з Путіним, з Трампом, то Путін її дуже хоче. Але він її хоче за умов, коли Трамп погодиться з його вимогами. Ем, для цього і тягнеться час. Для цього продовжується бомбардування України всіма способами. Для цього руйнується і Харків, і готується наступ на Суми. Для того, щоб примусити Трампа визнати свою неможливість якимось чином вплинути чи якимось чином це зупинити. Ось е, яка мета. А американці повинні прийти до дуже простої думки. Самі вони зупинити Російську Федерацію не можуть. Зупинити Російську Федерацію може Збройні Сили України, яких достатньо оснастять всім, чим необхідно, за фінансової допомоги для вироблення більшої кількості озброєнь і для спільних дій разом з європейцями.
Спасибі величезне, спасибі величезне за розмову, пане Андрію. Андрій Веселовський, радник директора.
Ось коли це в Вашингтоні заплачуть. Ну, будемо, будемо сподіватися.
Вибачте, будь ласка, в нас трошки затримка сигналом. Я думала, що ви завершили. Спасибі, спасибі величезне вам за включення, пане Андрію, за розмову. І ще раз кажу, Андрій Веселовський, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, був у нас на зв'язку.